Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує другий день турніру «Стрімка атака» на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Так, ось така в мене оборонка. Давайте подивимось. Ага, оборона це. Ну, це, це краще, ніж є. Добре, три перемоги, чотири поразки. Ну, не знаю, подивимось. Може, далі буде краще. Так, ми топ десять наразі, тому вчора нам все вдалося, були важкі бої. Давайте спробуємо сьогодні атакувати, подивимось, як буде сьогодні. Ой-ой-ой-ой. Опери, цей, Араміс. Ну, лікар нам тут потрібен. Давайте, напевно, такою командою сходимо, подивимось. Подивимось, що в нас вийде. Так, призрак цей опери теж такий неприємний. Угу. Ай, так, так, так. Хм. Ну, у нас є сині зарядка. Там можемо пошукати зелений. Якщо заїде зелений, тоді буде добре. Якщо ні, то буде важко. Фіолетових поки не можемо зібрати. Давайте спробуємо ось так. Ні, заїхав. Ага, ось зелененький. Тому давайте їх сповільнимо, зробимо ось так. Цей вже ходить. Це погано. Але добре, що у нас хоч Людвиг був. Тепер давайте ось так. Угу. Атаку ми їм підрізали. Але все одно нам не вистачає. Нам фіолки потрібні. Хм, фіоли начебто і є. Фіоли начебто і є. Але як їх зібрати, не зрозуміло. Як зібрати, як зібрати. Червоний кристал не потрібний. Ну, давайте спробуємо тут піймати. Якщо заїде, тоді буде добре. Оце вже трішки зайве було. Угу, ухиляння, це чудово. Так, кого пробивати? А що це дає? Він, ми не можемо на себе накласти.
А на сусідів, скоріш за все, зможемо, так? Ну, давайте спробуємо. Так. Добре. Людвига ми задіяли. Давайте проб'ємо сюди. Угу. Так, чудово. Тут вийшло чудово. Тепер кого б нам добити? Кого добити, не зрозуміло. Араміса. Давайте ось так. Добре. Єдине погано, що ми в пустоту не можемо нічого прокинути. Але не хочеться нікого заряджати. Давайте ось так тоді. Угу. Добре. Ще раз активуємо смортан. Так, підрізали їм ще атаку. Давайте ось так. Ще один хід у нас є, обережний. Добре. Ще раз підрізаємо. Ну, скоріш за все, потрібно ось так зробити, пробити. Угу. Тепер, ну, це то вже заряджено, тому давайте в неї прокинемо. Сподіваюсь, сильно не вдарить. Добре. І якийсь нейтральний хід. Давайте ось так. Зарядимо своїх ще раз гоблінів. Робимо ось так. Спробуємо пробити все ж таки цього. Так, добре. Ну і все тут шукаємо. Ага, ось фіоли. Ну і закінчуємо, скоріш за все. Добре. Важко, важко. Але вдалося нам і цього суперника перемогти. Так, поїхали далі. Ух ти. А, це суперник потужний. Луна. Луна, Луна. Проти неї, звісно, потрібні маги, стікси і так далі, зарядники, але немає у мене таких. У мене тільки Аграфена є, да, Нікс, але вони мені тут не дуже допоможуть. Так, Радія.
Ну, а радіо теоретично ми можемо зняти. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Тут все буде залежати від камінчиків. Так, в луну кидати не дуже хочеться. Ну, в принципі, є зелені, але там вон Смартан і Луна. В них альфа-талант. Що ми не зможемо на них нічого накласти. Ну, давайте спробуємо ось так. Можливо, фіол заїде. Фіола немає, але є смартанка. Так, добре. Хоча ні. Ми це пробили. Чудово. Угу. Але радія вже буде ходити. Нам потрібен Людвиг до Луни. Ну, давайте спробуємо ось так тоді сходити. Немає. Фіолу немає. Можна в Смартан зелені кинути, пошукати там фіолетовий. Або через радію, поки є Людвиг, давайте ось тут, можливо, ще там синій заїде, щоб ми змогли відлікуватись потім. Так, добре. Людвига вмикаємо. Тут навіть не знаю, кого забирати. Ну, хуфу ми витримаємо, в принципі. Напевно, тоді сюди. Угу. Хто нам найнебезпечніший, це Луна, скоріш за все. Давайте її заберемо. Тут прокинемо ось так. Вилікуємо нашого Людвига, чи ще почекати один хід. Радія там вже може зарядитися. Угу. Давайте почекаємо, можливо, фіол заїде. Ні, фіолу немає. Тоді ось так ще трішки чекаємо. Людвиг, тримайся. Тихо. Тепер лікуємось. Поїхала Смартан. Так, хуфу не хочу, щоб пробивав. Давайте тоді ось так. Тут сині і фіоли ще поїдуть. Добре. Забираємо. А, ми під сліпотою можемо не попасти. Ну, звісно. Так, у нас Людвиг. Добре.
Так, сліпоту вона наклала. Давайте зробимо ось так. Оберемо сліпоту з себе. Тихо, тихо. Угу. Так, копіюємо чи забираємо ульту цього. Ось так, ось так. І, скоріш за все, закінчили. Добре. Фух, тут теж все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Ух, тут цей Брінстон, який мені не подобається. Так, Вініфред, вона ж. Угу. Теж б'є по всім. І запрет на посилення ставить, заборону. Але в нас є Айна, поїхали. Такою командою і сходимо. Угу. Трійка фіолів і все. Все інше розкидано, взагалі нічого немає. Але там буде четвірочка зелених. Ну, поки ця нам не дуже заважає. Давайте ось так, ось так. І все ж таки пошукати фіолетових. Давайте тут сині або фіоли пошукаємо. Ні, тільки знайшли зелених. Ну, хоча б так. Так, зрізаємо їм атаку. Людвиг вже спав. Людвиг вже спав з нас. Давайте пошукаємо тут фіол. Знайшли тільки синіх. Так, ну Айна нехай буде. Айна нехай буде поки що. Нам, за... Нам одного фіол камінчика не вистачає. Цей ми ніяк не піднімемо сюди. Давайте ось таке комбо прокинемо. Можливо, заїду десь фіоли. Добре. Так, сліпота. Сліпота нас вже не бентежить. Тому ми вмикаємо Людвига.
Знімаємо сліпоту. Скоріш за все, потрібно Людвига пробити, <clears throat> щоб Брінстоун не заряджався постійно. Так, можемо зробити ось так четвірочку обережно. Обережно не дуже вийшло. Так, це Людвиг витримає. Це також він повинен витримати. Ми робимо ось так. Давайте трієчку, напевно, навіть в Брінстоуна фіолів закинемо. Рашфора ми теж витримаємо. Хочу добити цього. Добре. Зробити ось так, щоб в нас була Айна і ми змогли підлікуватися. І з себе все познімати. Так, добре. Тепер знову ходимо Смортан. І нам потрібен якийсь нейтральний хід, але його немає. Ні, є ось такий. Хоча там невеличке комбо летить. Ну, не дуже так. Потрібно забрати лікаря. І ось так. Добре. Ще раз підріжемо їм. Так, у нас не заряджена Айна. Давайте ось так обережно прокинемо. Добре. Робимо ось так. Хочу забрати Вінніфред, тому що вона по всіх вдарить. Дивіться, фіолів і досі немає. Ну, вони начебто є на поляні, але зібрати важко. Добре, що ми знайшли фіолетовий. Так, ну, можна вже ось так зробити. Тут же немає різниці. Він навіть не зарядився. Так, так, так. Все, закінчили. Ага, він відроджується. Ну, давай. Угу, сімдесят вісім. Давайте ось так. Все, закінчили. Чудово. Так, тут теж все вийшло дуже гарно. Так, поїхали далі. Ой-ой-ой. Ну, Дарквізер неприємний. Це що, він заборону ставить чи ні? Угу. А, це цей кетл.
Угу. Він травить, тому Айно нам тут потрібно. Ферій травить, тому тут нам потрібні. Поїхали. Команда наша, в принципі, непогана. Потрібно тільки встигати зарядитись. А, так, є в нас що? У нас є тільки трійка синіх з виходом на трієчку фіолетових. Ну, прийдеться так робити. Угу. Ну, цього бажано тоді зарядити, поки Людвиг є. Ну, тут вже з полянкою дуже складно. Давайте пошукаємо, що тут фіол, можливо, заїде. Заїхав. Ось так. Ага, він навіть не зарядився. Чудово. Так, робимо ось так. Так, фліп той буде лікувати. Давайте по центру пробиваємо. Зараз спробуємо добити цього. І ось такий хід зберемо зелених. Так, добре. Так, то лікує, нічого страшного. Так, давайте ось так тоді. Bubbles, Bubbles, він може нас заблокувати. Давайте ось так сходимо. Угу. Сліпота, це погано. Давайте прокинемо ось так обережно. Хочу зняти сліпоту і забрати ось так ульту цього. Угу, ми його б навіть пробили. Давайте прокинемо. Робимо ось так. Ферій. Травління. Ферій буде травління. Давайте обережно фіоли зберемо. Угу. Тут доб'ємо. Скоріш за все, нам вистачить. Ну і, напевно, вистачить і ферія добити. Ні, він ухилився. Ну, добре. Тоді ось так. Там будуть сині.
Не зібралося. Ну нічого, робимо ось так, ось так, і все, скоріш за все, вистачило. Добре. Так, тут теж все вийшло дуже-дуже гарно. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ой-ой-ой-ой-ой. Альфріка в костюмі, але не на альфа-зламі, да? Але в костюмі. І Сель. Це дуже неприємно також. Ну так і поїдемо, поїхали. Зелений кріс. Він нам потрібен? Напевно, що ні. Так. Зелених ми можемо зібрати. Можемо через комбо зібрати зелених. Спробувати піймати туди фіол і там через синій теж фіол зібрати. Але може ультанути Араміс. А мені не хотілося б, щоб він ультував, поки ми не зібрали смартан. Так, скільки в нього полетить? Чотири камінчики. Ні, давайте ось так обережно прокинемо. Обережно не вийшло. Це погано. Він може зарядитись з одного. Якщо ми зелені прокинемо, там потенційно розіб'ємо фіол трієчку, якщо ось так збирати. Але він з одного камінчика в будь-якому випадку зарядиться, тому давайте ось так. Угу. Спробуємо сходити. Ось. Ай. Оце моя помилка. Я не помітив, що там Альфа Таунт. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце помилка моя. І де нам фіол зібрати? Напевно, десь я неправильно сходив. Тому що Альфріка, якщо зарядиться швидше нас, то ми тут нічого не зробимо. Айна у нас є, але там щити. Ну, давайте прокинемо ось так. Ні. Тоді хоч трішки підлікуємось.
В Альфріку багато летить. Давайте ось так. І ось так. Ну, теоретично ми фіолів зібрали. Але там вже ходить Людвиг. Ну нічого, так. Ми вмикаємо нашого Людвига. Я не знаю, чи через камнішкіру ми зможемо таунт забрати. Це не зрозуміло мені. Давайте спробуємо. Так, таунт ми забрали, це добре. Але нам потрібно з них розгон по мані забирати, бо зараз буде ультувати Араміс постійно. Давайте ось так. Так, Альфріка. Давайте проб'ємо. Людвига, скоріш за все, ми вже не врятуємо. Араміс його доб'є. Нам потрібна Айна. Погано, що Смартан зарядилася. Зараз ману з неї злетить. Так, підлікуємось. Там сельці, міньйони. Це щось нереально буде зараз. Людвига ми не маємо права заряджати. Тоді давайте ось так. Нехай ще раз ультує той Араміс. Нам потрібно їм позрізати атаку, але ми це не можемо зробити. Давайте ось так. В нього заберемо тоді розгон по мані. Так. Нам потрібно вкрасти таунт. Але знову, якщо Людвиг ультане, тоді... Так, скільки у нас таунт буде? Три ходи. Давайте тоді прокинемо ось так. Я розумію, що заряджалася Альфріка, але прийдеться смартанкою жертвувати. Скоріш за все.
Так, давайте пробивати. Так, Араміса забрали. Добре. Що далі? Що далі? Нам би Айна зарядити, але ніяк. Тоді б ми могли Смартан врятувати. Альфріка. Давайте, нам потрібен таунт. Давайте ось так. Угу. Айна зарядилась все ж таки. Ну, але знову під Альфрікою. Тихо. Тримайся, дівчинка моя. Так, лікуємось. Забираємо собі таунт. І нам потрібно ось так. Так. Давайте робимо ось так. Заберемо розгон, щоб вона не плодила цих міньйонів. Прокинемо тут. Так, Людвиг ультанув. І знову ця ультує. Так, ми тут, напевно, можемо не встигнути. Давайте ось так, ось так. Ще раз таунт забираємо. Там мамка ходить, камнешкіра. Давайте ось так. Не пробили. Давайте ось тут зберемо, але там Альфріка зарядиться. <laughs> Повернула. Ну як так? Все, смартанку добили. Так, лікуємось. Пробиваємо сюди. От кого нам добити? Давайте тоді ось так, ось так. Знову таунт. І ці міньйони. Ні, це жесть просто якась. Давайте ось так сходимо. Тепер сюди. Знову Альфріка ходить. Давайте заберемо таунт. Да, ця Сель виграла гру. Пробиваємо сюди.
Знов зарядився Людвиг. Давайте будемо пробивати, напевно. А зараз заряд Альфріка нам заблокує Дедбута. Ну тільки не повертай, ну як так? Ну що ти робиш? Це просто якийсь нереальний бій. І все, ці міньйони. І все ми зараз не проб'ємо. Давайте чистимось. І ще в нуліну зіграли. Але дуже потужно. Да, трішки-трішки нам тут не вистачило. Ех, шкода, шкода. Ну, бій такий дуже потужний, да. Сель затягнула своїми міньйонами. Недооцінив я її. Потрібно було брати Грімбла. Тут моя помилка. Грімбл би тут зарішав би. Замість Люсінди потрібен був Грімбл. Ну що ж, таке теж буває. Будемо розуміти. Так, оборона не змінилася. топ один ми вийшли, але рейтинг тисяча п'ятсот тридцять шосте місце. Дуже шкода, що в нуль програли. Нічого, таке теж буває. Турнір цей важкий, тому так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.